До кінця тижня Конгрес Сполучених Штатів Америки може покінчити з епопеєю з ухваленням пакету допомоги Ізраїлю і Україні, яка розтягнулась на півроку. Вчора спікер Майк Джонсон таки вирішив ризикнути і винести на голосування чотири законопроекти, хоч досі їх поки що ніхто не бачив. Але того ж самого дня ультраправі республіканці пригрозили змістити Джонсона з посади спікера. Цим погрожує конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка давно вимагає не допомагати Україні, називала українців нацистами та репостила в соцмережах російську брехню про те, як Зеленський витратив десятки мільйонів доларів американської допомоги, щоб купити приватні яхти. І не одна вона в Конгресі таке робила.
As of 2014, Ukraine was shooting and killing Russian-speaking citizens in its country.
А це вже нідерландський депутат Європарламенту Марсель де Граф, який з трибуни з немножко русским душком розповідає, що українці з 2014 року вбивають російськомовних співгромадян. Ще він любить поговорити про те, що Європейський Союз мав би перестати озброювати Україну і піддакує росіянам, що це саме Україна спланувала теракт в московському Крокус-Сіті. Щойно Марселя де Графа і цілу низку європейських правих політиків викрили на тому, що вони просували в Європі російські заклики зупинити допомогу Україні через англомовний канал «Голос Європи», яким керує Медведчук. Просували, ймовірно, за щедрі російські гроші. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Поки вирішується доля пакету для Ізраїлю та України в Сполучених Штатах Америки, очікують, що Конгрес проголосує його до п'ятниці. Розкажу сьогодні про те, що зробив та робить Кремль для того, щоб і Штати, і Європа перестали давати нам зброю. Традиційно на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте задонатити для підрозділу БПЛА з Запорізького напрямку чи купити наш мерч на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від продажу якого ми разом з ними теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Майже 7 місяців в Конгресі Сполучених Штатів Америки триває епопея з ухваленням пакету допомоги Україні. Вчора з'явилась надія, що спікер Конгресу Майк Джонсон таки винесе на голосування законопроекти про допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню вже цього тижня. І того ж дня двоє ультраправих республіканців знову пригрозили змістити Джонсона з посади спікера. Це конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка написала клопотання про відставку Джонсона, та конгресмен Томас Массі, який закликав Джонсона Піти у відставку та підписався під клопотанням. Частина республіканців, в тому числі конкретно Марджорі Тейлор Грін, під різними приводами блокують допомогу Україні з першого року вторгнення.
I will not vote for one more dollar to Ukraine.
На відео, яке ви щойно бачили, Мет Гейтс в компанії Марджорі Грін в листопаді 22-го року кажуть, що не проголосують більше за жоден долар для України. Саме Мет Гейтс в лютому 23-го року подав резолюцію «Втома від України» в Конгрес, в якій закликав Білий дім зупинити всю фінансову та військову допомогу Україні та примусити підписати мирні угоди з Росією. Восени 23-го року республіканці наполягали на тому, щоб голосування за допомогу України прив'язали до вирішення проблем на американському кордоні, і на півроку пакет зброї для України став заручником проблеми мігрантів на кордоні Сполучених Штатів Америки та Мексики.
President Zelensky is working to protect his country's border and his people. I get it. I really just wish our commander in chief would do the same right here at home and secure our southern border.
Це після виступу Зеленського в Конгресі в грудні 22-го республіканка Лорен Боберт каже, що треба захищати кордони в Мексиці, а не в Україні. Яскравий приклад того, як ультраправі республіканці використовували тему кордону, щоб блокувати допомогу Україні. Минулого тижня голова комітету з питань розвідки Палати представників американського конгресу, теж республіканець Майк Тернер, сказав в ефірі CNN, що засилля проросійської пропаганди в Сполучених Штатах сильно ускладнює передачу допомоги Україні. Його колега-конгресмен, теж республіканець та голова комітету з закордонних справ Майкл Маккол відверто каже, що російська пропаганда заразила значну частину його партії. Днями журналісти видання The Washington Post розказали, як фактично з початку вторгнення росіяни почали в Сполучених Штатах Америки цілеспрямовану інформаційну кампанію з дискредитації України. Її метою було заблокування західної підтримки та допомоги. Підтвердженням того стали понад 100 документів, які отримали розвідка ЄС та показали журналістам. Вони датовані періодом з травня 22 по серпень 23-го. Метадані документів вказують на те, що написані вони були командою московської піар-контори Social Design Agency, яка належить такому собі Іллі Габашидзе. На цього російського пропагандиста минулого місяця Сполучені Штати Америки наклали санкції саме через його шкідливі кампанії впливу за вказівками Кремля, які він проводив. Потрібні Кремлю меседжі просували в Америці через соцмережі, створювали тимчасові акаунти в соцмережах, публікували посилання на потрібні матеріали, потім видаляли оригінальний пост, щоб не можна було знайти першоджерело. В отриманих розвідкою документах йдеться також про те, що у січні 23-го перший заступник керівника адміністрації президента РФ Сергій Кірієнко викликав команду політичних стратегів Які вже працювали над тим, щоб зменшувати підтримку Україні в Європі, та дав завдання розширити цю діяльність на Сполучені Штати Америки. Ботофермам Кремля наказали створювати та просувати такі наративи: українські політики, корупціонери, що крадуть та продають зброю, яку Україні дали партнери. Американці не готові жертвувати власним добробутом через конфлікт в Україні. Дії президента Байдена затягують Штати у війну, і американці будуть гинути в Україні. У злитих документах є приклад яскравого шаблону для посту в соцмережах американського патріота. Цитую: «Мене переповнює гнів, коли черговий пакет допомоги Україні на моїх очах осідає в кишенях американських та українських чиновників. Таку допомогу важко зрозуміти, коли безпритульні в Сполучених Штатах Америки змушені побиватись та спати під мостами». В жовтні 23-го року в YouTube на маловідомому каналі Маршал Леонард з'явилось відео, в якому стверджували, що дружина президента Олена Зеленська витратила більше 1 мільйона доларів на ювелірні вироби в Нью-Йорку, коли українська делегація приїхала з візитом до Штатів. Жінка на відео стверджувала, що працює в Карт'є на 5-й авеню в Нью-Йорку та показувала квитанцію від 22 вересня на ім'я Зеленської та рахунок на суму 1 мільйон 100 тисяч доларів за браслет, сережки та намисто. Журналісти британського видання BBC провели розслідування, хто, як це сфабрикував та розігнав. Одним з перших зробив репости цього відео на своїх сторінках в соцмережах сайт DC Weekly. І ця історія стала вірусною в Facebook, TikTok та Telegram. Акаунт російського посольства в Великобританії в Твіттері поділився цим відео з коментарем: «Найкраще використання грошей платників податків Великобританії за всю історію». Журналісти через програму розпізнавання облич знайшли в соцмережах жінку, яка була на тому відео. Виявилось, що вона живе на болотах в Петербургі. Квитанцію, яку вона показувала на відео, була підробкою. А 22 вересня, коли датована ця квитанція, Зеленський вже добу як були в Канаді. Ютуб-канал Маршал Леонард, як і саме відео, вже видалені. Тож неможливо сказати, скільки людей подивилось відео про покупку прикрас Карт'є. І, звісно, ніколи не читали статтю на BBC, де викрили цю брехню. Це саме видання DC Weekly першим опублікувало фейк про те, що сам Зеленський на американську допомогу нібито купив дві яхти за 75 мільйонів доларів. Зрозуміло, що українців важко здивувати будь-якими корупційними схемами після всього, що ми тут бачили навіть за час вторгнення. Тут на є питання ми навіть створили двохсерійний випуск, де рахували, скільки коштували б найгучніші оборудки в зброї для фронту. Але дві президентські Яхти, нібито куплені за американську допомогу, це вже too much. Втім, в листопаді минулого року ця не підтверджена нічим та ніким історія завірусилася і потрапила на очі цій самій праворадикальній конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. І вона поширила посилання на статтю про яхти Зеленського в Твіттер з таким текстом: «Кожен, хто голосує за фінансування України, фінансує найбільш корумповану фінансову схему будь-якої іноземної війни в історії нашої країни і змушує американців платити за це». В липні минулого року вона написала в Твіттері, що Сполучені Штати надають допомогу американській армії нацистів. Коли цієї весни адміністрація Байдена знову почала просувати пакет допомоги для України, дослідники компанії Microsoft та інших компаній, що стежать за просуванням брехні в інтернет, зауважили збільшення неправдивої інформації про імміграцію і кордон Сполучених Штатів з Мексикою, саме тих тез, які просувають республіканці як контраргумент, чому не треба давати допомогу Україні. Клін Вотс, голова аналітичного центру загроз Microsoft, в минулому офіцер піхоти армії Сполучених Штатів Америки та спецагент ФБР і автор книги про росіян, фейки та тероризм, зараз спеціалізується на виявленні та знешкодженні атак, за допомогою яких ворожі країни впливають на демократії. Коментуючи історію зі злитими документами росіян, Вотс розповідає, що російські інфотехнології діють хитро та обережно і кажуть аудиторії напівправду. 80% того, що вона вже чула деінде і що має якусь достовірність, а 20% того, що вони хочуть заливати їй у вуха. І оп, американська конгресвуменка публікує твіт про те, що президент України нібито купив дві суперяхти на гроші, які дали Сполучені Штати Америки на зброю. І хтось цілком може вірити в це, бо перед тим він читав в американських ЗМІ, що в Україні затримали на хабарі в 3 мільйони доларів голову Верховного суду, а посадовців Міноборони арештували. А міністра взагалі звільнили, бо вони заробляли на власній армії прямо під час війни. Так воно і працює. Фейки та правда в головах людей, від яких залежить підтримка та допомога нам на Заході. Проукраїнський сенатор-республіканець Том Тілс розповідав CNN, що під час зустрічі з Зеленським в Конгресі щонайменше двічі він чув від своїх колег-конгресменів фразу про те, що не можна давати Україні гроші, бо Зеленський, мовляв, купив на них яхти. Тобто американські конгресмени повторювали російську брехню. І оскільки Україна мала і має репутацію країни, в якій дійсно є проблеми з корупцією, в ці фейки було легко повірити, навіть конгресменам.
Навіть за час вторгнення українська влада не раз давала підстави і приводи використовувати тезу про корупцію в Україні і російським ботам, і конгресменам-трампістам як аргумент не давати нам зброю. Що це за медіа DC Weekly, яке опублікувало історію з яхтами Зеленського, яку підхопила низка конгресменів, спробували розібратись дослідники дезінформації з американського університету Клемсона. Вони з'ясували, що DC Weekly заснував такий собі Джон Марк Дуган, колишній офіцер морської піхоти США та поліції Флориди, який переїхав у 2016 році до Росії.
В Мариуполе все равно бывают бомбежки, все равно сильно обстреливают Азовсталь. Сегодня общаемся с людьми, узнаем мнение очевидцев.
We're gonna get some more information.
Правду передайте, американцам передайте всем, что они с нами сделали. Это не люди, нацисты натуральные.
The Ukrainians did?
Да, yes, да. Это самые натуральные фашисты, фашисты. Пусть весь мир знает, что это такое.
Це Джонсон в окупованому росіянами Маріуполі в жовтні 23-го року. Майже неочікувано, після переїзду до Росії він переосмислив себе як воєнкор, який висвітлює російську версію війни в Україні, розповідає про українських нацистів та лабораторії біологічної зброї. Дуган стверджував, що не має відношення до сайту DC Weekly, який розганяє проросійські фейки, та продав його за 3000 доларів кілька років тому. Кому продав, правда, не пам'ятає. Документи втратив, доступу до облікових записів, електронної пошти нібито немає. Але сайт DC Weekly досі лежить на тих самих серверах, що й інші вебсайти Джона Дугана. Частина на сервері в Москві. В американському університеті Клемсона вважають, що цей сайт є частиною значно більшої проросійської пропагандистської машини. По наш бік Атлантики паралельно відбуваються не менш неймовірні речі, інспіровані росіянами та спрямовані проти нас. Згадавши свої таланти до створення російської пропаганди та розбудови руського міра, колишній лідер ОПЗЖ та кум Путіна Віктор Медведчук взявся будувати цей руський мір в ЄС. Минулого місяця влада Чехії заявила, що викрила цілу мережу, яка фінансувалася з Росії та поширювала пропаганду РФ у Європі. А головне, займалась підкупом європейських політиків. Чехи звинуватили у цьому Медведчука, ввели санкції проти нього та колишнього генпродюсера медведчуківського каналу 112 Україна, пропагандиста Артема Марчевського та сайту і ютуб-каналу Voice of Europe – Голос Європи. Ці ресурси були частиною схеми просування російських наративів у Європі. Вони регулярно публікували заклики окремих євродепутатів припинити допомогу Україні. Деякі такі політики отримували за це гроші. Прем'єр-міністр країни Петер Фіала заявив, що Медведчук та Марчевський стоять за мережею, яка підриває безпеку Чехії та Європейського Союзу.
Вони платили деяким європейським політикам та навіть депутатам Європарламенту за те, щоб ті просували потрібні Кремлю тези. Зараз над справою працюють спецслужби шести європейських країн. Сліди мережі Медведчука знайшли щонайменше у Польщі, Нідерландах та Угорщині. Зараз внутрішнє розслідування за цими фактами проводить сам Європарламент. Шукають причетних чи залучених до схеми підкупу Росією європейських політиків. Основні тези, які просував Voice of Europe: Україна слабка та корумпована, Захід слабкий, Росія та Китай сильні, підтримувати Україну не можна, потрібен мир. Також ресурс підтримував різні ультраправі політичні сили Європи та світу. Наразі YouTube-канал заблоковано і неможливо подивитись опубліковані там відео. Як встигли зафіксувати до блокування каналу журналісти видання «Політіко», на інтерв'ю та дискусії туди регулярно ходили 16 членів Європарламенту від Німеччини, Естонії, Італії, Франції, Словаччини, Хорватії, Данії, Іспанії, Бельгії та Нідерландів. В ефірах «Голосу Європи» більшість цих політиків робила антиукраїнські заяви. Наприклад, нідерландський євродепутат Марсель де Граф говорив, що найкращий спосіб досягти миру – це змусити українців здатися. На відео, яке я вам показувала на самому початку, це саме він з трибуни Європарламенту стверджує, що українці з 2014 року вбивали російськомовних громадян на території України.
As of 2014, Ukraine was shooting and killing Russian-speaking citizens in its country.
Німецький політик та член Європарламенту Максиміліан Крах на ресурсах Медведчука пропонував Україні відмовитись від східних територій. При цьому Політіко пише, що ходили ці євродепутати на канал «Голос Європи» давати інтерв'ю, коли у нього було лише всього 400 підписників. Є питання, щоб що? Цікаво, що ніхто з євродепутатів навіть не зміг згадати, як звали журналістів, які брали у них інтерв'ю, чи з ким вони домовлялись про запис. Чеська газета «Денік Н» з посиланням на голову комітету безпеки парламенту Павла Жачика пише, що, ймовірно, за ці інтерв'ю євродепутати отримували гроші. За словами Жачика, Служба безпеки та інформації Чехії стежила за кур'єром, який регулярно возив з Польщі великі суми в валізі – від півмільйона до мільйона євро. Євродепутати отримували конверти з готівкою в Празі. На думку Жачика, це була не тільки плата за певні тези в інтерв'ю і не тільки підтримка роботи «Голосу Європи», бо суми були надто великі. Наймовірніше йшлося про більш глибоку співпрацю цих депутатів з Росією напередодні виборів до Європарламенту, які відбудуться на початку червня. Заява чеського уряду про роботу пропагандистської машини Кремля в Чехії спровокувала хвилю в інших країнах. Агентство внутрішньої безпеки Польщі провело обшуки за адресами, пов'язаними з маршрутом цього кур'єра.
Щоправда, грошей вилучили небагато – 48,5 тисяч євро та 36 тисяч доларів. В Угорщині європейські спецслужби виявили ще один сайт з мережі Медведчука «Вишеград Пост». Що хочу сказати замість резюме. Інформаційні спецоперації та кампанії брехні проти України для росіян не менш важливі, ніж бойові дії на фронті. Вони вкладаються в те, щоб нам перестали допомагати. Як бачите, дечого їм вдається таки добитись. Пакет допомоги на 95 мільярдів для Ізраїлю, нас та Тайваню застряг на півроку в Конгресі. І станом на зараз продовжує там висіти, попри те, що Іран у вихідні розстрілював Ізраїль, а у нас закінчились ракети та боєприпаси на фронті, і нам обом критично потрібна підтримка. І в цьому є кремлівський внесок, щоб вона застрягла в Конгресі. І тут важливо не тільки розвінчувати ту відверту російську брехню, в яку вірять окремі американські конгресмени та європейські політики, а вибиратись якось з образу країни, про яку легко повірити, що її президент може купити на американську допомогу замість зброї дві яхти. А вибратись з того можна тільки в один спосіб, коли тут буде зменшуватись поле для корупції та хабарів і збільшуватись довіра до судової та правоохоронної систем. Про що ми, власне, тут щодня і говоримо. На тому на сьогодні у мене все. Але не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку цьому відео, щоб нас з вами ставало більше. Підтримуйте військових. Монобанка роти БПЛА, яку ми підтримуємо, в описі під цим відео. Долучайтесь. Бережіть себе, міняйте країну навколо себе. І побачимось.